Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Це моє перше вступне відео на моєму новому каналі. І в цьому відео я хочу розповісти, це буде не одне відео, це буде цикл відео. Просто це початок. В цьому відео я хочу розповісти вам, що можливо зробити в приміщенні, такому як моє. Це хлів. Був хлів, сарай. Приміщення зовсім невелике. Я в ньому хочу побудувати мікроферму для вирощування австралійського рака. І в цьому циклі відео я буду розказувати вам покроково, як я це реалізую. Я думаю, що вам буде цікаво. В нас є багато клієнтів, які цікавляться мікробізнесом. Бо бізнесом я його назвати не можу, так як приміщення у мене дуже маленьке, але можу розповісти і показати вам наочно, скільки все це буде коштувати і що з цього всього може вийти. Зараз коротенько я хочу показати вам про це приміщення. Отже, що я тут маю? У мене є приміщення. Можливо, хтось впізнає це приміщення, але зараз тут трішки все змінилося. Раніше до війни і на початку повномасштабної війни тут стояв басейн з креветкою. Я тут займався вирощуванням креветки. Вот. Потім все це припинилося по відомим причинам, так як війна. Зараз я тут трішки прибрався і вирішив це приміщення довести до пуття, бо воно раніше було взагалі в мене не утеплене. Трішки підбита стеля, але тут утеплювача буквально там 4 мм і паробар'єр. Може, воно щось і тримало, але по факту думаю, що нічого. Зараз я планую все це утеплити пінопластом, все пробити паробар'єром і тут побудувати двохярусний басейн з брусом та ПВХ плівки. Ось так приміщення це виглядає. Тут у нас пічка, ще потрібно буде трішки роботи. Поштукатурити все, затягнути. Це я показувати не буду, цей процес взагалі нікому не цікавий. І почну вже надалі вам розповідати покроково, що і як я робив. Так, з приводу приміщення ще пару слів. Тут у мене цегла. Всі стіни в цеглі. Товщина стін десь 15 см. Воно, нагадаю, не утеплене ні зсередини, ні ззовні. Хочу його утеплити все зсередини. Ззовні поки що утеплювати не буду. Підлога залита, але також не утеплена. Тут просто стяжка.
Якщо комусь буде цікаво постежити за мною, то, будь ласка, долучайтеся, буду все розказувати, показувати крок за кроком, що і як я буду робити. Мій АККРчик, він поки що один, але скоро їх буде більше. Так, а наразі всім дякую за увагу. На зв'язку.